Криваві черевички. Частина шоста. Румунія, 1491 рік. Між осіннім лісом і маленькою річечкою розкинувся довжелезний виноградник. Тяжкі і величезні кетяги, здавалось, ледь тримались на кущах. Чорні, рожеві, зелені ягоди запашного винограду вабили комах і маленьких пташечок, які своїм голосним цвіріньканням дарували такий же легкий і світлий дзвінкий настрій. Між вузеньких довгих доріжок, що розділяли виноградники, бігла дівчина. В руках вона тримала палицю, якою методично відганяла пташок, які, здавалось, при цьому навіть не червоніли. Все ж таки Іляна кинула цю пусту і даремну справу і, роблячи вид, що продовжує ганяти птахів, затягнула дівочу, веселу і не менш дзвінку пісню. Коли Іляна співала, їй навіть здавалось, що сам вітер підспівує їй. Всі пташки, метелики, навіть кетяги винограду гойдались в такт її пісні. Велика дівоча радість заповнювала її подих, він був то швидкий, то зупинявся. Хто зна, куди полетіли думки дівчини? Може, щастя так близько? Так думається тоді, коли ти зовсім юний, коли ти ще по-справжньому не стикнувся з людьми, голодом і коханням. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.